Вітаю усіх православних християн із святою неділею 8 вересня 2024 року, днем Стрітення Володимирської Києво-Вишгородської ікони Пресвятої Богородиці. Сьогодні читаємо Євангеліє від Матвія, глава 18, вірші з 23 по 35.
Сего ради уподобися Царствие Небесное человеку царю, иже восхоте стязатися о словеси с рабы своими. Наченшу же ему стязатися, приведоша ему единаго должника тьмою талант. Не имущу же ему воздати, повеле и господь его продати и жену его, и чада, и вся, елика имеяше, и отдати. Пад убо раб той, кланяшеся ему, глаголя: Господи, потерпи на мне, и вся ти воздам. Милосердовав же Господь раба того, прости его и долг отпусти ему. Изшед же раб той, обрете единаго от клеврет своих, иже бе должен ему 100 пенось, и ем его давляше, глаголя: Отдаждь ми, имже еси должен. Пад убо клеврет его на нозе его, моляше его, глаголя: Потерпи на мне, и вся воздам ти. Он же не хотяше, но вед, всади его в темницу, дондеже воздаст должное. Видевше же клеврети его бывшая, жалиша си зело и пришедше сказаша господину своему вся бывшая. Тогда призвав его господин его, глагола ему: Рабе лукавый, весь долг он отпустих тебе, понеже умолил мя еси. Не подобаше ли и тебе помиловати клеврета твоего, якоже и аз тя помиловах? И прогневався Господь его, предаде его мучителем, дондеже воздаст весь долг свой. Тако и Отец мой Небесный сотворит вам, аще не отпустите киждо брату своему от сердец ваших прегрешения их.
Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити з своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 000 талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів.
Благословіння і милість Божа хай будуть з вами увесь цей день.